Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Житомирянин отримав рахунок із боргом у 1000 гривень за послуги теплопостачання. Борг став несподіванкою, оскільки пенсіонер оформив субсидію і справно оплачував усі рахунки. Та врешті правила користування субсидією і спровокували появу боргу. Валентин Васильович другий рік користується субсидією. Весь цей час він справно сплачував усі рахунки.
Я отримав квитанцію за отоплення за май місяць. Сума до сплати 1012 гривнів. Це йшло нормально, а тут вилізла така сума. Я ж не кажу, ну, мене немає, щоб я не заплатив ні за що.
Звідки взявся борг, йдемо з'ясувати у відділі соцзахисту. Там пояснюють, перерахували вартість теплопостачання і виявили надлишки субсидії.
А як же?
Ми давали велику субсидію по великому тарифу, а тепер по закінченню опалювального вони нам вивели тариф інший, і ми його забрали. Ми зробили перерахунок по фактичному тарифу.
Комунальники кажуть, пенсіонер заборгував, бо не платив визначеної суми. Про розмір обов'язкової плати його не повідомили. У жодному рахунку цієї суми не внесено. Від відповідальності за це відхрещуються. Внести.
Обов'язковий платіж вказаний в листку, який надає субсидійний відділ.
По можливості ми відправляли повідомлення про призначення поштою. У нас 20, 20 тисяч.
Тому що вони мене гонили, кажуть, діду, не ходи, поштою прийде. Випишіть мені ту субсидію, щоб я знав, що платити. А на що воно вам? Кажу, вже ви ж мене гонили, ми прийшли вам поштою. І пошти не було.
Ну, мужчина, ну на що ви це так кажете, гонили? У нас тисячі людей. Ми не хотіли, щоб черги були, казали, що ми ж не встигали, це ж всім відомо.
Я не дзвонив, а приходив.
Ми, теплокомуненерго, як і всім організаціям, інформацію про обов'язкову плату також надаємо. Як розмір субсидій, так і обов'язкову плату.
Ми не бачимо обов'язкової плати, розумієте як?
А тільки...
Бачить тільки субсидійний і споживач, який отримав цей листок.
Тобто квитанція, яка приходила всю зиму, не актуальна, правильно?
Квитанції може він брати до уваги.
Як з'ясувалося, у боргову кабалу потрапили сотні житомирян.
Технічно це наразі неможливо, тому що зв'язок іде з їхніми нарахуваннями, програмами і нашими. Тобто неможливо.
А ось таких звернень у вас багато з мінусами виявилось?
Багато. Багато, я вам скажу, що по Житомиру десь близько від 5 до 6 мільйонів зняли субсидії по місту Житомир. Це майже по кожному субсидіарю, я так думаю.
Довідку про розмір субсидії Валентин Васильович отримав уже зараз. Чоловік бідкається, що заплутався у складній системі квитанцій та довідок. Юрист народного контролю підготував заяву про реструктуризацію боргу.
Ми реструктуризували його заборгованість 1012 гривень і розбили на 5 місяців до жовтня включно, щоб йому було легше сплачувати цю суму.
Ми звертаємось у Міністерство соціальної політики та Міністерство житлокомунгоспу, аби налагодити між своїми відомствами нормальний обмін інформацією і не заплутувати громадян цифрами та сумами. Користувач субсидією має право отримувати всю вичерпну інформацію в рахунку за послуги.
Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.